Повертались ми з Караван Парк Секстен і по дорозі вирішили з'їхати на passo Giau, бо тут вже було досить близько і сьогодні така погода, що хотіли сюди поїхати. Павел тут був кілька років тому в часи ковіду мотоциклем. І влітку це просто така феноменальна траса, тут всі їздять, вона дуже відома і дуже красива, але взимку тут теж дуже і дуже гарно. І ось так це виглядає. Тут така тишина і спокій, що просто. Ось такий вигляд на всі сторони. Павел каже, що саме ось ця частина, дуже часто можна її зустріти на усіх зображеннях, таких, де картини з Доломітів, цей щит passo Giau, ось ця хатинка, і дуже багато, наприклад, коли продають такі пузлі, то теж там якраз ця картинка є. І отак собі гуляють люди. Просто дорогою. Там теж ідуть. І тут є готель. О, я думала, що це тільки кафе, а це готель теж. Є зупинка транспорту громадського, а значить, тут проїжджає десь автобус. Є такі паркінги. Є значок, що не можна в'їжджати сюди кампером, не можна паркувати. Заборонено. Оп. Це регіон Венето, і цей перевал знаходиться на висоті 2230 щось там метрів. А ще цей гірський перевал є відомий серед велосипедистів, тому що він був частиною такого відомого маршруту Гіро де Італія. Йдемо ще всередину, подивимось. Може, там є вихід на іншу сторону. Ого. А ні, тут немає. І тут вже вказівники до різних маршрутів. Там іде до Чінкветорії і інших. Я знаю <laughs> лише Чінкветорі, тому. Рефюджіо Мальга Giau, там десь нижче. Є таке схроніско і висота 2236 метрів. Ось тут є дорога, що можна піти ще аж туди, повністю вгору. І зараз, може, туди і підемо, але треба знайти спершу Павла. Зайшла я спершу всередину, його там не побачила. Чи подумала, може, він пішов в туалет. Ну ні, може, він вийшов, думаю, і сюди пішов. Окей, виходжу, щоб знайти. А зв'язок тут такий собі. Але думаю, окей, не буду далеко відходити. Знайшла.
Окей, ми сюди мусимо повернутись, коли буде тепліше, в зручному взутті. І звідси можна піти, оцей вказівник Чинкветорі, це до такого будиночку в горах. І ми коли їздимо на Чинкветорі, там від Лагазуї в сторону, там якраз є таке місце, я завжди на нього дивилася, там багато людей туди піднімається. І звідси теж можна з passo Giau туди дойти, і ми сюди приїдемо і підемо.
Tak jest.
To chyba nasza. Zamówiłeś mi kawkę?
A w kino.
<laughs> Дякую. Dolomiti, passo Giau, 2236 метрів. Туруру. Павел розказує, що він тут стояв вночі кампером колись. І я так здивовано думаю, може, то тепер з'явився знак, що не можна стояти кемпером. Бо дуже часто ті місця, які, наприклад, ми стояли рік чи два тому, і там не було заборони, зараз вже стоїть знак «No camper». Але він каже, що тоді вже був знак заборони, але йому це не заважало. І co, fajnie się spało tutaj?
Wlazłem na tą górę, mam zdjęcia z drona. Zaraz ci pokażę, no.
Tam? O, dobra. A ja якраз хотіла щось перекусити. Pawełek, jesteś mega gość. Zawsze wszystko masz zaplanowane. Tutaj? Ile kosztują tosty? Zapłaciłeś ile?
6.
O, myślałam, że będą jakieś takie mega drogie na przykład.
Snowboardowy wyjazd?
A weź jeszcze parę zdjęć pokaż. Це є такий як готель, там можна зупинитись на ніч. І воно є ось. Ось там. Я навіть його б не помітила, Павел мені показав. Просто капут. <laughs> Ага. Вау. <laughs> Я просто собі уявляю, який звідти вигляд. Ну і теж уявляю, бо я сикло, як би мені було стрьомно там десь ходити біля нього. Я би трималась, напевно, одразу за якісь... За будь-що, бо би боялася впасти. Але чад.
Nie no, tu to jest widok, nie?
Tak.
Serionko.
To jest naprawdę pięknie.
Tu już nie ma żartów, nie?
<laughs> І туди можна ще до гори йти. Ось так. І потім вздовж.
Сьогодні ми не готові на таку довгу прогулянку, бо це було спонтанно, але принаймні трохи.
To prywatne, własność prywatna, ktoś ma chatę.
Вау! <laughs> І тут знак, що заборонено входити, в'їжджати, бо це приватне. Шок. Хтось собі на passo Giau має просто приватний будинок. Ось такий. <laughs> Такого я не очікувала. Я була впевнена, що це ще якийсь тут заклад, готель, ресторанчик, щось таке, що можна туди заходити. Але що це приватне на passo Giau, під passo Giau просто. Тут собі гараж, можна в'їхати. І далі такий
I masz widok taki.
велику терасу мають і вигляд туди. Ну, в принципі, вигляд на всі сторони в них. Шок. Приїхав якраз якийсь автобус. І йде екскурсія. І дивіться, такий собі старший дідо з палками і пик-пик-пик на passo Giau.
<laughs> Chińczyki są w szoku.
Ну, дивіться, група якась там китайців чи... А, може, то кореанчики? Фінчики?
To są Chińczyki.
Я не розуміюсь, але вони в захваті від снігу і від того всього. Чвіха нюхає сніг. Ну так, я собі уявляю, для них це просто, напевно, ого-го. Сніг. <laughs> Павел купив нам листівку з passo Giau.
Zobacz, jakie są fajne te piny też na kurtkę.
О, і наклейки. На куртку такі нашивки passo Giau. І значки.
Normalnie ukrop.
По дорозі в Кортіні ще був такий магазинчик з фруктами, овочами, і я вибігла купити мандаринки. І вони такі добрі. Ще й ось такі з листочками. Супер смачні. Все, ми вже все тут зрозуміли, що і що. Отут є з'їзд, видно трасу, і це траса, по якій ми з'їжджаємо. І вона якраз з'їжджає до passo Giau вниз. І там є то схронісько, до якого виходять з тамтої сторони від Чинкветорі. І ось там вгору ми їхали, щоб вернутися до Кол-Галіна і до Лагазуї. Якраз 2 дні тому ми тут їздили із Лагазуї на Чинкветорі.
Żadna wydaje.
І тут теж no camper зона. Сюди приїжджає скібус і можна собі поїхати далі кудись.